Комерція на весняній красі на Черкащині: розпочалося полювання на рідкісні підсніжники, які в Україні ростуть тільки в Холодному Яру. Та все ж знайшли спосіб, як захистити унікальні першоцвіти від браконьєрів. Який саме, дізнавалися «События».
Ці хлопці і дівчата – студенти-екологи, приїхали до Холодного Яру на 3 тижні, аби боронити від браконьєрів складчасті підсніжники.
Боже, їх цього року ще й більше. <laughs> Такі гарнесенькі. О, привіт!
20-річна Алла тут вже втретє. Щоб захистити унікальні квіти, вона та ще півсотні студентів зранку до вечора патрулюють ліс та розвішують на деревах інформаційні плакати.
Щоб всі знали про даний вид діяльності. <laughs> Не можна зривати квітки. За одну квітку, пошкоджену або зірвану, 49 гривень.
За день волонтери проходять більше 10 кілометрів. Кажуть, сил не шкода, адже завдяки їхнім діям в урочищі змогли відродити популяцію рідкісних першоцвітів, яка була вже майже знищена.
За ось ці 14 років, які сюди вже приїжджають наші студенти, популяція підсніжника відновлена і навіть розширена.
Поки не велася охорона, звичайно, його тут знищували, приїжджали на нього подивитися, різали. Також частину заготовляли для реалізації на ринках.
Утім, на ринках Черкас першоцвіти вже продають, правда, приховано. «Событиям» разом з інспекцією таки вдалося придбати букетик за 15 гривень. Зрозумівши, в яку халепу потрапила, продавчиня згортає товар та тікає.
То звідки привезли, ви кажете?
15 гривнів я її тільки що купив. Штраф передбачений Кодексом про адміністративні правопорушення до 1700 гривень за продаж такої квітки.
Оштрафувати можуть і покупці від 50 до 255 гривень за букетик. З Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, «События», канал «Україна».